І продовжуємо ранок вдома історією незвичайного бізнесу переселенки з Ірпеня.
На його створення жінку надихнув котик.
Цей пухнастий красень на ім'я Мурчик надихнув Марину Гордійчук на створення унікального етнобренду іграшок для тварин.
Коли з'являється домашній улюбленець, ти починаєш шукати товари. Заходиш до магазину, там ти не знаходиш. Береш, не знаю, якусь менше із зол, яку ти можеш випрати, береш додому, там приносиш. А потім ти хочеш дати йому щось додаткове, класне, яке ти не знаходиш просто на полиці. І от з'являється ідея. Це у мене так було.
Марина закінчила Національний університет імені Тараса Шевченка. За освітою вона географ, але вирішила пов'язати своє життя з зоосферою, адже з дитинства обожнювала тварин.
У мене батьки, там дідусь і бабуся, вони всі дуже любили тварин. От у мене мій дідусь і мій дядько, вони ветеринари. Мій тато теж закінчував ветеринарний, але він типу не працював по спеціальності. Але повелося так, що насправді, ну, до нас всі завжди приходили, просили про допомогу. І це прям, знаєте, воно, мабуть, передалося.
Тож Марина вирішила бути ближче до пухнастиків і після навчання влаштувалася адміністраторкою у велику компанію, що виготовляє зоотовари. Потім працювала у фінансовому відділі, а згодом стала проджект-менеджеркою.
Допомагала маркетологам і селзам реалізовувати проекти спільні. Мені дуже сильно сподобалося, що там на роботу приходили з домашніми улюбленцями.
Коли почалася велика війна, Марина була в Ірпені. Дивом жінка встигла виїхати до Львова і вирішила залишитися в країні. Працювала онлайн, саме тоді з'явилися думки про власний бізнес, пов'язаний з тваринами. Втілити ідею в життя допоміг збіг обставин.
Ми з хлопцем поверталися дуже пізно і побачили котика. Мабуть, період війни не найкращий період заводити домашнього улюбленця, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Але той котик, він нас дуже сильно підкупив, тому що я ніколи в житті не чула, щоб так котик мурчав. Ми коли до нього підійшли, і він такий був маленький тракторець.
Родина врятувала пухнастика з вулиці, і Мурчик став натхненням та справжнім поштовхом для Марини. Замість того, аби купувати улюбленцеві іграшки, вона вирішила створювати їх самостійно.
Я серчила над тим, яке етно я бажаю бачити. І в певний час я попала на роботи Крістіни Цвенгер. Тобто я гортала ілюстраторів, там дивилася, які мені більше роботи подобаються.
Дослідивши вподобання тварин, обравши тканини та форми, разом з ілюстраторкою та дизайнерами розробили перші іграшки з етнічними українськими мотивами.
Ми додали, крім форм, крім кольорів, такі флористичні елементи, тобто різні квіточки, різні листочки. Ми додали таку певну зоосферу, там різні метелики, пташечки. Нашою першою Це був ось такий дракінь. Це не то, чому дракінь? Тому що це не то кінь, не то дракон. Тобто це такі міфологічні істоти.
Запустити виробництво вдалося завдяки гранту для жінок-підприємиць та власним коштам. За рік роботи бренду «Baidyk» вдалося створити 12 видів унікальних іграшок.
Для котиків 4, тобто для котиків у нас є м'ячики двох діаметрів, більші і менші. Вони виконані в такому 3D-матеріалі, щоб з використанням м'яти для того, щоб котики могли свої кіхтики запускати і легко з тим бавитися. Далі наступне ми маємо кісточки маленькі, теж для котиків, тому що котикам дуже подобаються ось ці канатики, вони з ними бавляться. А також у нас недавно випустилася така нова мишка.
Для собачок створили інтерактивні забавки різних розмірів. Кожен виріб перед відшивкою партії обов'язково проходить краш-тест чотирилапами.
У мене є знайомі, які ми показуємо іграшку, вони їх тестують. Вибираємо серед наших підписників, тобто найактивніших, кому ми можемо відправити забавку, вони потестують і вони дадуть зворотній зв'язок.
Марина продовжує підтримувати український бізнес, працює над розширенням бренду і мріє популяризувати за кордоном українські зоотовари, створені з душею і любов'ю.